Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME, серія F8 на цоколь HB3. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Лампи доволі потужні, як заявляє виробник, 70 Вт потужність даних ламп. Корпус ламп абсолютно повністю металевий. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму 12 вольт. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін у даних ламп. Потужність світлового потоку 13600 люмен, як заявляє виробник. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.